Перевірка воєнкомів. Поговорили ми детально. Перевірка виявляє багато зловживань, відверто огидних. Всі факти виявлені правоохоронцями. Вони представлять обов'язково суспільству та розслідують в межах кримінальних проваджень. Висновок очевидний. В системі комплектування потрібні люди, які розуміють, що таке цінність захисту України. Цінність, а не ціна рішень. У військкоматах мають працювати люди, які бачили війну, пройшли її. Є ті, хто, на жаль, втратив кінцівки, але не втратив гідність і не втратив Україну. Дякую їм. Звичайно, фронт, бої важкі. Окупанти всіма силами намагаються зупинити наших хлопців. Штурми дуже жорстокі: Куп'янський, Лиманський, Бахмутський, Мар'їнський, Авдіївський напрямки, південні напрямки. Всюди непросто, але що б не робив ворог, саме українська сила домінує. Я дякую за це кожному і кожній на фронті. Загалом терористи вже запустили проти України вже щонайменше тисяча дев'ятсот шістдесят один шахед, і значну частину вдалося збити. На жаль, не всі. Ми працюємо, щоб збивати більше, щоб максимум збивати. Працюємо, щоб було більше систем П П О. Зокрема, це завдання для кожного нашого посла, усіх представників, усіх представниць України. Всі повинні працювати. Всі. На перемогу, на захист життя, життя і людей, і захист нашої прекрасної України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні!